Жінка-таксист везла трьох чоловіків із Тернополя до Підволочиська. Водійка повідомила колегам, що чоловіки п'яні і агресивні. Слідством встановлено, що пасажири вдарили жінку ножем у горло і утекли, а закривавлена водійка доїхала до людяного місця, де перехожі викликали їй швидку. Проте, на жаль, отримані поранення виявилися несумісними із життям. Людина померла у медичному закладі, їй було 35 років. Правоохоронці просять відгукнутися свідків інциденту будь-яким можливим способом. Анонімність при цьому гарантується.
Це відеореєстратор, яким користуються таксисти, був викрадений. Кошти були на місці, мобільний телефон був на місці, то були сліди боротьби. Що вона при поїздці говорила про те, що везе трьох п'яних, не дуже адекватних, повідомляла своїм друзям. Тобто десь відчувала небезпеку. На її одязі був бруд, тобто було видно, що відбувалася боротьба. Вдалося втекти від злочинців. Вона приїхала на машині деяку відстань по місту Підволочиську, і люди побачили її в закривавленому вигляді в автомобілі, доставили її до лікарні. Тілесні ушкодження, які їй було спричинені, не давали можливості їй говорити. Операцію проводили дуже швидко для того, щоб спасти її життя. Фактично вона сутки жила. На жаль, вона вечором померла.